А те, що в селах жмут на пресах, це хіба не натуральна олія? Так, це натуральна також олія, тільки питання, яким чином вони її видушують. Тобто, якщо пресом, питань нема, що на вході, яка сировина? Наприклад, якщо ми перед тим, як купити соняшник, у нас є сертифікована лабораторія, у нас елеватор, у нас виробництво, ми перевіряємо соняшник, щоб там не було кислотності, не було смітної домішки, не перевищувала вологість. Це все впливає на смакові характеристики. Якщо кислотність, це дуже шкідливо. Тому обов'язково потрібно перевірити маленькі заводи, та ну заводи ще ладно, якщо маленькі олійні, просто які в селах, вони ніяк не можуть це зробити. І плюс мені чомусь здається, що у них немає очисної машини, яка очищає соняшник від лушпиння. Ми давимо олію з ядра соняшника вже попередньо очистивши його. Якщо вони з лушпинням давлять, то, по-перше, там вихід масла менший, і сказати, що щось кориснішого ви отримаєте більше, лушпиння, воно ж саме, ви ж розумієте, що соняшник обробляють і дуже багато чого залишається в лушпинні. Ну і плюс, що ви видушите з лушпиння? То, що вона натуральніша, ніж в магазині, 100%. 100% навіть не обговорюється. Без всякої хімії, без нічого. Взяли, віджали, отримали класну олію. Якщо ви хочете скуштувати олію, яку обов'язково перевірили соняшник на вході, перевірили на всі показники. Якщо вони підійшли, ми його очистили, по-перше, повністю від всього сміття, потім перечистили, відділили ядро від лушпиння і тільки потім видушили цю олію, то тоді вам потрібно трошки зачекати, буквально тиждень-півтора, і ми ось, бачите, в ці пляшки вже розльємо олію і будемо продавати її вже через TikTok. Не можна буде купити її ні в соцмережах, ні... Ой, верніше, в соцмережах тільки можна буде купити, не можна буде купити ні в магазинах, ні в дистриб'юторів. Тому, якщо ви хочете скуштувати настоящий продукт, якісний, без хімії, обов'язково підписуйтесь. Ми скоро зробимо оголошення, де все-все-все розкажемо.